Свобода. Наразі настала свобода жадана. Здавалось би, матимем краще життя. Та гріх залишився на серці, як рана, і люди до Бога не йдуть з каяттям. Їх погляд далекий чомусь на Голгофу. До Божого Сина на хрест підняли, і душі їх сохнуть, як ріки вже сохнуть, розрісся на світу Чорнобиль полин. Аж страшно буває, зрікається мати свого немовляти без краплі жалю. Брат руку заносить на рідного брата, стикаючи в пальцях ненависть і лють. То дивна свобода, свобода від чого? Коли не зреклися ще й досі гріха, коли зневажаємо істину Бога, і чула душа наша стала глуха. Давайте любов'ю любов звеличаєм, для миру, для щастя з'єднаєм серця. У спільній молитві на поміч покличем того, хто нас любить, святого Отця. Знімемо назавжди гріховні кайдани, забудем взаємні образи, хулу, і справжня свобода прийде на майдани Всевишньому Богу воздати хвалу. Давно тобі задуматись пора, чому душа у розпачі щоденному? Без Бога ти, гріха свого раб, що втратив все життя благословенному. Пройде воно, життя твоє, як мить, наступить час зустрітися із вічністю. Подумай лиш, куди ж бо відлетить душа твоя, гріхом не раз пригнічена. Що жде тебе, як станеш на межу, твій згасне слід, немов зоря у досвіта. Ні, я тебе сьогодні не суджу, ти сам колись постанеш перед Господом. І все-таки ти серце остуди дощем небесним, що для тебе лите. І до Отця Всевишнього прийди з молитвою, з молитвою, з молитвою. Слава Всевишньому Богу! Дякую.